Що відбудеться насправді на перемир'ї? Зеленський погодився, от що там насправді буде, про що будуть розмовляти, чи воно буде, чи ні. І не спішіть казати, що а все пропало, ніякого перемир'я не буде. Давайте розберемо сторону Росії, Путіна, от як він насправді думає. По-перше, людина побудувала всю економіку Росії зараз на тому, тобто, на відміну від України, Росія повністю, майже повністю перелаштувалась на військові рейки. Тобто країна заточена воювати. І останні всі три там з половиною роки, ну майже, да, вся країна готується до того, щоб воювати ще більше і більше і більше і більше, і не зупинятися. Тобто зараз там сказати, все, конець війні, давайте там миритися, дружить, ясно, що не буде, бо як регресувати цю країну назад до нормального життя. І якщо от опиратись на це, то, звісно, ніякого перемир'я бути не може і так далі. Але, друзі, є важливий фактор. Європа розуміє, вона ж прекрасно розуміє, що Путін не зупиниться. І незважаючи на їх всю цю м'якотілость, якусь таку, перепрошую, імпотентність до цієї всієї ситуації, да, оце довго приймають рішення, бюрократично оце вся волокіта. Вони розуміють, що якщо Путін не зупиниться, він зі своїми цими всіма настроями і все, що він побудував, перейде на Європу. Вони будуть захватувати, Рашка буде далі захватувати Європу. І вони нарешті починають об'єднатися, включатися, щось робити для цього. І бачать ще ж настрій Америки, який відпав. Ну, той ж Трамп же ж вообще з приколом там рижий, да? І вони починають нарешті об'єднуватися і щось робити реально класно для допомоги України. От хто не знає, зараз в Європарламенті нарешті права рука президента Європарламенту – це українка. От в інстаграмі гляньте, у мене фотка з нею є. І нарешті допомога пішла краще України, коли там стала українка. Бо тільки українці можуть донести, хто такі насправді русські. Європейці ж, вони по собі судять, поняв? Вони ж е, звертають увагу е, на те, як вони живуть, і думають, що враг плюс-мінус такий. Ну вони в житті не стикались, як українці ми, хто такі насправді росіяни, та й хто такі українці. Типу, от з нашим характером вони вперше стикнулися, як почалась війна, як вони нас прийняли до себе, і вони глянули, і вони офігели. Ви ж бачите, в Європі вже дуже багато законів <laughs> і моментів змінилось. То, що українці знайшли кучу лазеїв, кучу щелей, як то обійти, сьо обійти і так далі, і вони зрозуміли, з чим вони столкнулись. І вони нарешті починають включатися і об'єднатися, щоб лупануть мощні санкції проти Росії, які реально можуть вже вплинути. Бо ті санкції, які зараз, гірше від цього тільки Європі. Газ, оцей бензин, все це ж тільки Європі гірше, рашки по барабану. Плюс, нарешті цей Сі Цзіньпін, чи як там китайський лідер, теж включився. Він що ж казав на параді? Каже, ти заканчуй. Ну як він там, шін-чинь, мень, шпень, меме, якось так казав. Але він молодець, він каже, заканчуй все, що ти почав. Це треба вже завершувати. Одне, що цей Трамп зі своєю якою-то шляпою на голові до сих пор думає, в яку сторону. Він то там, то тих подержить, то тих подержить. Слава Богу, хоч на парад не приїхав на дев'яте мая. Це було вже вообще. Я думаю, він хотів. <laughs> Я думаю, він хотів. Тому ситуація неоднозначна. І а, в тому випадку, друзі, от всі, хто кажуть за перемир'я і так далі, я розумію, всім хочеться мира, мені хочеться мира. Ви повинні понять, що Росія, як захватить Україну, три, чотири, п'ять років перемир'я, Україну ставлять, чи такого спокійного життя, Україну так само поставлять на військові рейки, А, дивлячись на те, як українці легко хавають російську пропаганду, всі повірять в настрої в ідеології Росії, що Європа херня, атакувати, отобрали у нас землі, отобрали у нас свободи, нормальне життя. І багато хто навіть сам буде готовий вже піти з Європи воювати. Я, я вам серйозно, це без прикола, це так буде. Поняли? Це основна причина, чого люди, незважаючи на всю корупцію, незважаючи на те, що все владі відбувається, на цих ТЦКшників, про них от відео, до речі, буду показувати, буду, як там пацана лупашили ні за що. Незважаючи на цей весь абсурд, продовжують відстаювати право на існування на своїй землі і право хоч якусь надію в майбутньому бачити нормальну Україну. Без оцього всього піздіця, перепрошую, який зараз відбувається. Бо якщо ми це втратимо, Україну вже ніколи не вернуть. Самий найгірший розклад, і він, на жаль, реалістичний, що будемо воювати вместе з Рашкою разом з Європою, понимаєте? І це не, поняли, це не фантастичний сон, це я вам щось не розказую. Ну, оп-, поставте опору на все те, що я вам сказав перед цим. Яка ідеологія в Росії? Її нав'яжуть Україні, а хто не захоче, тих відправлять в ссылку. Вже ж таки було. Все, друзі, думайте, на зв'язку. Слава українцям. Побачимося в наступному відео.